Якою могла бути зустріч американського та українського президента? Наскільки вона могла бути плідною для нашої країни, якщо вона, звісно, відбудеться? Чому кілька разів? Тому що на дипломатичній арені мали відбутися зустрічі поміж американським та українським президентом, ну але якось останнім часом не зросталося, там із часів Ватикану, скажімо так, із часів похорона, похоронів папи римського Франциска. Зараз маємо саміт НАТО, і Трамп прибуває туди на фоні ізраїльсько-іранського протистояння, на фоні конфлікту у близько, на Близькому Сході. Тож, на вашу думку, наскільки важливою ця зустріч могла бути для нашої країни, зважаючи, скажімо так, міжнародний порядок денний?
Зустріч в будь-якому випадку важлива для того, щоб вона була формальною навіть так, тому що предмету для якогось там змістовного діалогу між е, Трампом та Зеленським за нинішніх умов я особисто не бачу. З низки причин. По-перше, Трамп не буде допомагати Україні зброєю, що нам вкрай потрібно. Ми вже оголосили, ну, я маю на увазі Зеленський, неодноразово про те, що зверталися з пропозиціями до Білого дому і про закупівлю патріотів і так далі. Як бачите, фідбеку немає. Трамп не буде це робити. Навіть за гроші він поки що не готовий продавати Україні зброю, оскільки він себе позиціонує як миротворець. А щодо переконання Трампа, наприклад, натиснути на Путіна, применшити удари по території України, справа безперспективна. Оскільки щойно, от буквально щойно, ви добре всі знаєте, що прилетіло по Дніпру. Є навіть і загиблі там. Ніч була минула також дуже напружена для Харкова, для Сумщини. Дитина загинула восьми років на Сумщині, там село фактично зруйнували шахедами. Тобто Путін не м, зупиняється у своєму прагненні примусити Україну підписати невигідну для нас угоду. Трамп це знає, і от буквально вчора там посол США при НАТО говорить про те, що Трамп очікує рішень з обох сторін. Тобто він зараз для себе вже намалював алгоритм, який він от нині фактично апробував, йому вдалося, як він бачить завершення війни будь-якої, чи то ізраїльсько-іранської, чи то російсько-української. Обидві сторони, на його переконання, мають піти на компроміс. І от те, що на Близькому Сході зупинили фактично цю війну, і обидві сторони, Ізраїль та Іран, зробили офіційно повідомлення про те, що війна завершена. Ну, звісно, вони додали, що якщо раптом будуть якісь там випадки, будуть відповіді і так далі, ну, вже випадок один стався, одна ракета пролетіла з боку Ірану по Ізраїлю, але ну, там пояснили, що це помилково і так далі, вже ну, розбирається з цим ексцесом. Для Трампа це є прикладом того, що а чому б так не зробити в Україні? Тому я вбачаю зараз небезпеку від цієї зустрічі в тому, що Трамп буде тиснути на Зеленського і на нас, що, мовляв, дивіться, непримиренні два вороги, Ізраїль та Іран, примирилися, чому б вам не зробити те саме?
Але він не хоче бачити різниці, що в Ірану та Ізраїлю не було територіальних претензій. Єдиний, звичайно, там є ну, фактично ідентичний момент, це те, що Іран не вбачає за можливе існування Ізраїлю в перспективі як країни окремої. Ми це добре знаємо, в Ізраїлі це записано як стратегія, так само як в Росії записано неможливість існування України як окремої країни. Але у нас є територіальні претензії до Росії, тому що вона окупувала наші території. І я ну, знову ж таки повторюся, але це все навіть було озвучено Путіном два дні тому. Він знову на цьому наполягає. Бавляться вони з Трампом і, ну, скажу так, його тролять ядерною зброєю. Пост Медведєва, зрозуміло, що був написаний за вказівкою Путіна. І відповідь Трампа Медведєву – це була відповідь Путіну. А, і до певної міри ізраїльсько-іранський конфлікт, він має відбиток і на російсько-українській війні, позиціонуванні Путіна і так далі. Тут складний кейс. Але якщо брати перемовини Зеленського і Трампа, то для Трампа сьогоднішній приклад того, що можна так завершити війну, він є показовим. Адже він написав: обидві країни до мене звернулися із проханням, в якому містилося ключове слово «мир» – Іран і Ізраїль. Він чекає такого самого звернення від України та Росії. Але він, хоча і визнає вже публічно про те, що з Путіним домовитися вкрай складно, робити ж нічого він не збирається. Він не буде бити томагавками по території Москви. Він не буде допомагати нам зброєю. Це є суттєва відмінність. Тому що для нього от оця історія, вона дещо інша, вона складніша набагато, тому що тут безпосередня окупація Росією цих територій. Він вважає, що на це можна піти. Не випадково Віткофф їздив до Москви і довго обробляв Трампа. Хоча Трамп публічно не говорить про те, що треба захищати русскоязичне населення в Україні. І Путін, мовляв, це правильно робить, але ж Віткофф постійно про це натякав. Тому ця зустріч, вона важлива, але я вбачаю на сьогоднішній день, після подій на Близькому Сході, чимало викликів для нас. Хоча їх і до цього було також багато.
Я хочу з вами також поговорити трохи детальніше саме от про Дональда Трампа. Міжнародна преса неодноразово писала про те, що для нього такою своєрідною мрією залишається отримання Нобелівської премії миру. Він неодноразово ображався публічно на Барака Обаму, якому дали цю премію, за словами Трампа, дуже і дуже незаслужено. І нещодавно в одній зі своїх заяв він сказав, що що б він не робив, цю премію все одно дадуть лібералам. І десь після цієї заяви він ем, США буквально взяли участь у цьому конфлікті проти Ірану, запустивши ракети на ядерні об'єкти цієї країни. Після того Трамп вкотре почав підкреслювати свою роль миротворця, особливо зараз, після того, як Ізраїль і Іран буцімто погодились на припинення вогню. Зважаючи на той факт, що от на Близькому Сході Дональд Трамп досяг, скажімо, якогось успіху, на вашу думку, наскільки важливим для нього є переговорний трек саме Росії та України? Чи буде, на вашу думку, спадати його увага трохи до європейського континенту? Чи все ж таки, от згідно там з тією ситуацією, яку маємо станом на зараз, все ще це питання може залишатися в одному з якихось пріоритетів для американського президента?
Ну, мені, певне, доведеться зараз сказати думку не дуже та, що підтримується Україною, але Трамп дуже зацікавлений в тому, щоб війна припинилася. Але, знову ж таки, в специфічний спосіб. Говорив, говорю і буду говорити. Ще з моменту того, як проводив Трамп свою виборчу кампанію в двадцять четвертому році, коли проходили президентські вибори в США, він чітко дав зрозуміти усім нам, що завершення війни в його розумінні в Україні не буде таким, як ми того хочемо. Ми хочемо справедливості, аби нам повернули всі території, щоб Росія на нас не нападала і виплатила репарації, злочини були покарані. На сьогоднішній день Трамп не демонструє цього. Він сказав от у своєму пості про Іран і про Ізраїль, почитайте, хто його не читав. Хай Бог береже Близький Схід, хай Бог береже Іран, я люблю Іран, я люблю Ізраїль, хай Бог береже Америку і так далі. Мир усім. А те, що це непримиренні вороги, які в перспективі можуть відновити бойові дії, Трампа на даному етапі це не цікавить. Він навпаки говорить про те, що ні, ніколи ця війна не повториться більше. Я б не був би на його місці таким категоричним, тому що вона точно повториться. Немає в цьому сумніву. Але от питання, наскільки далеко її відтермінували, це поки що питання, на яке відповіді не дасть ніхто, окрім Трампа. Тому коли Трамп починає там менше говорити про російсько-українську війну або й не коментувати, нам складається враження, що від Трампа залежить все. І він дійсно себе позиціонує так, що фактично він є миротворцем всього світу. Тобто він впливає на всі процеси. За великим рахунком, Сполучені Штати Америки справді мають величезний вплив на багато світових геополітичних процесів. Недооцінювати це не можна. І атака по ядерних об'єктах в Ірані те показала, тому що технологічно, ну, давайте скажемо відверто, вони не на одну голову, на багато голів вище всіх інших країн світу. Коли Трамп говорить про те, що ну так, наші ракети найпотужніші, то це так і є. І армія найпотужніша, і Сполучені Штати Америки витрачають на оборону багато грошей. І політика жодного президента, чи то республіканець, чи демократ, стосовно світу зовнішнього, вона незмінна. І Трампа в тому числі. От наведу простий такий приклад.
А ініціатива демократів про імпічмент Трампа фактично розбита на сьогоднішній день, оскільки Трамп сказав, що війну завершено, ніяких проблем нема. І війну е, Ірану Сполучені Штати Америки не оголошували. Трамп просто долучився до військової операції, які дуже часто проводяться за всіх президентів Сполучених Штатів Америки. І дозвіл Конгресу йому точно не потрібний був. Але політичне протистояння воно є. В такий спосіб зараз Трамп прибрав будь-які аргументи для того, щоб розпочали проти нього процедуру імпічменту. І тому, що американці-демократи, ну і окремі республіканці хвилювалися через те, що їхні солдати будуть відправлені на Близький Схід, і туди треба вливати багато грошей. Ми з колегами детально це проговорювали, от різні аспекти, і, знаєте, дійшли висновку того, що от якраз в цій частині стратегія республіканців і демократів стосовно Близького Сходу залишається незмінною, і її виконують всі президенти, дещо різні шляхи, відтінки виконання цієї стратегії. Ні Трамп, ні Байден не допускають того, Трамп за період першої каденції, Байден також за період своєї каденції, щоб на Близький Схід вливали шалені кошти, бо фактично Близький Схід називають чорною дірою. Але і один, і другий президенти намагалися зберігати там максимальну стабільність. Трамп трішки рішучіший, на відміну від Байдена. Це так. Але що стосується Ірану, то враховуючи те, що дійсно немає прямого конфлікту між Ізраїлем та Іраном, <clears throat> то для нього цю ситуацію було вирішити трішки простіше, ніж російсько-українську війну. Але він не залишатиме поза увагою і питання наше, але знову ж таки в специфічний спосіб, який нам дуже не подобається. Я навіть не виключаю те, що те, як завершується ізраїльсько-іранський конфлікт, подобається Ізраїлю. Тому що Ізраїль ставив інше завдання. І хоча оцінки дій Нетаньягу з боку багатьох доволі неоднозначні, чому він почав цю військову операцію, але те, що Іран справді стоїть за півкроку до створення ядерної зброї, і ядерна загроза не усунута, ну це складно не розуміти. Скільки завгодно може Джей Ді Венс розповідати про те, що вони похоронили глибоко в землі збагачений уран, але ж то всі розуміють, що це не так. Рано чи пізно Іран повернеться до відновлення своєї ядерної програми і створить свою ядерну зброю. Інше питання, що він не буде про це говорити вголос, бо інакше режим буде змінений в Ірані. Але якщо говорити про Іран, то, перепрошую, що багато його зараз про нього говорю, але це точна аналогія в цій частині російсько-українською війною. В Ірані дуже багато навіть і опозиційних сил до аятоли, які не люблять, м'яко кажучи, Ізраїль. Дуже не люблять. Хоча можуть прихильно ставитися до американців. Навіть і такі є міркування з цього приводу, але це не означає, що для них Ізраїль стане товаришем, другом, партнером, союзником і так далі. От така сама історія у нас із Росією. Я не бачу перспективи того, що там найближчі десять, двадцять, тридцять чи сто років ми з росіянами будемо пити каву десь разом. Ну, я сумніваюся в тому, що наші діти і внуки так легко забудуть ті злочини, які вчиняли росіяни проти України. Не лише Путін, не лише його команда, а й росіяни. І дуже багато їх воює проти нас, і свято вірять в те, що Путін робить праведну справу, оскільки пропаганда там працює. Трамп це чудово розуміє. Так само, як він розумів, що не можна вирішити війну ізраїльо-іранську шляхом, наприклад, капітуляції того ж самого Тегерану, коли він говорив про капітуляцію, ну ми ж розуміємо, що це, ну, це не могло відбутися. Ну як? Ну врахуйте, дев'яносто мільйонів населення, вони так що, підпишуть капітуляційний акт, який здадуться Ізраїлю, чи як? Ну це ж наївно. Ну така сама історія зараз із Росією. Ми скільки завгодно можемо вимагати капітуляції, але на Росії проживає понад сто мільйонів росіян, які ненавидять українців. Для того, щоб вони капітулювали, треба провести військову операцію проти Кремля, як то було зроблено в часи Другої світової війни, і почати багаторічні суди над прибічниками, як тоді, нацистської Німеччини, а так зараз над, над прибічниками путінського режиму. Врешті-решт, чим закінчилося цей період тоді Європи після Другої світової війни, що багато з них, хто співпрацював з режимом, були випущені на волю, бо не було банально примітивно кому працювати в Європі. Так, дефіцит кадрів був. Так само ситуація повториться і на Росії. Тому ми, малюючи ідеальну картину собі завершення війни, маємо розуміти всі ці моменти. І Трамп це також чудово розуміє. Але у Трампа є одна вада. Він нікому нічого не пояснює. Він робить так, як він вважає за потрібне. Він такий по своєму типу. І це тому нам і не подобається. І ми, перекладаючи всю відповідальність за припинення російсько-української війни, малюємо собі як його основного ворога, як прибічника Росії. Але ну, треба розуміти, що Трамп – це не союзник Росії. У нього можуть бути певні партнерські стосунки з Росією, як то сказав буквально вчора президент України в інтерв'ю телеканалу Sky News. Але союзниками вони точно не будуть. Ніколи США не будуть союзниками Росії. За жодного президента. Просто цілі вони, ну як стратегічна ціль одна, але шляхи вирішення по-різному вони бачать. От Трамп побачив те, що він може відірвати Росію від Китаю. Ну вже про це говорилося сто разів. Ну це ну, дурна ідея, вона не реалізовується. Зараз він вирішив Лукашенка відірвати від Росії. Також така, ну, не дуже приваблива історія, але там є інші моменти, чому Кіт Келлог приїздив до Білорусі. Багато було цілей. Тому я не маю сумніву в тому, що Трамп не відійде від питання припинення російсько-української війни, але в цей специфічний спосіб, який для нас справді неприйнятний.
На превеликий жаль, але все ще чекаємо на те, чи відбудеться розмова поміж американським та українським президентом. Хочеться, знаєте, три рази по дереву постукати, тому що раніше, коли з'являлася інформація про те, що ця зустріч таки відбудеться, згодом або Трамп швидше їхав із якихось подій, або не вдалося їм десь зустрітися, поговорити, просто поговорити, як у Ватикані, один на один, сам на сам, і трохи краще розставити пріоритети. Вам, пане Валерію, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру. Дякую, що поділилися важливою аналітикою.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі, хай щастить.
Говорили ми про порядок денний український.